Іде така біла полоска, бачите?
Угу.
Ну, це розрив меніска йде. Ми проходимо. Чорний. От тут видно теж. Бачите? Отака от полоска, ну, це розрив меніска йде.
Угу.
Ну, е, тепер лягайте на спинку і будемо дивитися клініку. Я так руку ставлю. Оп, вона хрускає дуже. Хрускає, отак от. Візьміть ручку, поставте. Так. Чувствуєте?
Ага.
Хруст. І дивимося відведення в кульшах тепер. Розслабтеся. Оцей кут повинен бути п'ять-сім градусів, бачите? Було більше. <clears throat> От. А тут, бачите, тут кут нормальний. Отут от, оцей кут нормальний, п'ять-сім градусів.
Ага.
А тут кут ненормальний, бачите?
Ага.
Тобто йде, йде ураження цього коліна і цієї кульші. Тобто для того, щоб воно не хрускало, щоб воно загоїлося, коли це була травма, коли ви присіли?
А, от с- ос- останнє саме, що, що, що було?
Ну так, да, після чого почало запалення у вас?
А, ну, після при- присідань десь півтора місяця.
Півтора місяця назад. Ну да, тобто воно не загоїться, тобто цей пошкоджений меніск, він, е, получається, е, <clears throat> він, получається, дряпає у вас кісточку. Вот, дряпає кісточку і виникає там е, в кісточці, е, ну, в хрящі робить дирочку. От, щоб цього не було, от, і дивимося ще зараз, дивимося, бачите, права нога длинніше лівої.
Угу.
Тобто іде ударне навантаження, іде повишене, плюс присіли, лопнув меніск, плюс вироботка йде в кульшовому суглобі.
Ну, це меніск, це, це застаріло.
Ну, застаріло, да, но він далі надірвався. Тобто він був пошкоджений, але ви присіли, він ще далі надірвався, тобто до зони росту.
Ага.
От. Але рідини в коліні немає, зараз ще дивимося рідину в коліні на УЗІ. Ми дивимося на здесь і сейчас, да? Ну, це чорне, це, ну, помірна кількість рідини, но, але воно повинно бути. Порівнюємо з цим колінком. Угу. десять кубиків повинно бути рідини, тобто пошкодження менісків по поводу артрозу дивимося. Ось з'єднання двох кісточок, такий, ну, ледь маленький шипочок торчить, бачите?
Угу.
З одної сторони і дивимося з другої сторони.
Тут навіть, ну, з цієї сторони навіть більше, але це просто уражене, тому що тут кульша не відводиться, різна длина ніг, щоб вирівняти ноги, тобто робиться ін'єкція в кульшовий суглоб, і ноги стануть у вас однакової длини. І те саме, щоб загоїлось коліно, тобто треба для нього створити умови. Робиться гіалуронка спочатку, вона обволакує структури, ви неділю ходите там, приймаєте протизапальне, а потім робиться з тромбоцитами, береться ваша кров, центрифугується разом з гіалуронкою ще раз вводиться в колінний суглоб, таким чином. І, і третій момент уже там теж через неділю робиться, це вас треба вирівняти, бо у вас перекос іде на ліву сторону, тому перевантажується ця зона, хронічно перевантажується зона і за перекосом на ліву сторону. Е, вот. Плюс длина ног, е, ця ножка длинніша, і при кожному кроці ударна хвиля е, і стопи йде більше розрушає колінний суглоб. Тобто воно було вже якби спровоцировано до цього, і плюс ви присіли, тобто, ну, в подальшому не присідаєте більше кута дев'яносто градусів. Тому що якщо ви присідаєте, ви зажимаєте між кістками меніск, от, і він доривається вже.